Доброго дня! Передовсім я тут, щоб засвідчити свою повагу та шану нашим ветеранам, ветеранській спільноті, рівний рівному. Так? Ми зараз в кулуарах спілкувалися з колегами, і я чую і бачу, як у них горять очі і яке бажання працювати, бажання допомогти таким, як і вони, коли один одному плече до плеча, то все працює. Також я тут, щоб підтримати Міністерство ветеранської політики, бо на них величезна сьогодні відповідальність політична і моральна. Нам дуже важливо, щоб ті, заради кого ми сьогодні працюємо, а це саме ветерани та члени їх сімей, відчували підтримку уряду та держави. Мені імпонує позиція пана Олександра Порхуна, він виконувач обов'язків міністра. Як тільки його призначили, у нас була розмова, і я запитала, які ваші кроки? Коротко і по суті. У стислій манері військового, у лаконічній манері Героя України пан Порхун доповів. Перший крок – це стратегія ветеранської політики. Вона є у ветеранської спільноти, вона є у парламенту, у уряду, вона є у багатьох, але немає у формі постанови. Тобто зібрати все те, що напрацьовано, а напрацьовано багато, і я вам дуже за це всім дякую. І постанова. На це потрібно 3 місяці. Я запитала, скільки вам потрібно? Нам потрібно 3 місяці, щоб стратегія ветеранської політики знайшла свій вираз у формі постанови уряду і почалась її ефективна реалізація. Другий крок – закон. Ми маємо закон, який роками, на жаль, обговорювався, опрацьовувався, але так і не став новим, відповідальним, таким, який актуальний і дійсно дає відповіді на основні виклики часу. Пан Олександр запевнив, що робота проводиться. І я бачу зустрічі з громадськістю, зустрічі з депутатським корпусом. Все те, що зараз відбувається, надихає мене, і я вірю, що цей закон буде прийнято. Тут, звичайно, не все залежить від Кабінету міністрів, залежить від парламенту, але ми знаємо, що в парламенті є здорові сили, вмотивовані, які готові працювати над втіленням і реальними результатами. Бо ми можемо багато говорити, результату нема, закону нема. І третє, це теж дуже важливо, питання фахівців, які допомагатимуть нашим ветеранам. Помічник ветерана так званий, як би ми не називали, але ми мусимо знайти оптимальну модель.
Оптимальна модель полягає у тому, що у нас є гроші в уряді, в державі, тобто ми маємо кошти, але їх треба ефективно використати, щоб ті, хто допомагають, ті, хто в руках будуть носити, так, разом з людьми, які потребують питання працевлаштування, житлозабезпечення і все решта, мали ресурс. Як адміністративний, тобто були вправі приймати рішення, впливати на рішення, і матеріальний, допомогти не словом, а ділом. Ось три напрямки, які я почула від пана Олександра, і мене це вмотивувало. Якщо ми так будемо формувати свою політику, то уже невдовзі це відчують люди. Також я тут як віце-прем'єр, як куруючий віце-прем'єр, у моєму віданні питання соціальної та ветеранської політики. Не може одне міністерство ветеранів сформувати і зреалізувати політику. Вона наскрізна, вона зачіпає усі напрямки. І медицина, і освіта, і соціальний захист, все-все, що оточує нашого ветерана і членів їх сімей, це наскрізна політика уряду. Тому основне слово – координація. Нам треба навчитись, я ще раз кажу, в недоконаному вигляді координуватись. І війна, на жаль, так, але стала каталізатором такої координації. Не навчимось розмовляти між собою як міністерства, не буде політики ветеранської і іншої. Отже, це по моїй стороні обов'язок – координація. У нас щочетверга, пані Наталія, яка є координатором цього процесу, є нарада, куди приходять депутати, всі цовки, центральні органи виконавчої влади, громадськість, ветеранська спільнота, а також ОВА, ті представники, які займаються ветеранською політикою, це дуже важливо, територіальні громади, всі-всі, від кого залежить питання ветеранської політики на місцях, і ми маємо чудову можливість напряму почути про ті проблеми, які є. Подивитися людям в очі, бо ми часто кличемо людей, які ці проблеми намагаються вирішити, але не можуть вирішити в силу обставин. І це реально працює, ця координація працює. Я закликаю усіх, хто тут є і ще не долучений, а має експертизу, має досвід і бажання, долучайтесь до наших нарад. Буквально завтра буде чергова, і я буду дуже вдячна за те, що ви готові надати, як кажуть, спільну скарбничку наших результатів. Третє – політична воля. Вона, я зараз кажу про перше джерело, є у президента. Я завжди бачу, як йому боляче, коли він чує негатив від суспільства, що ми як уряд не допрацьовуємо у ветеранській політиці. Він особисто співпереживає і особисто займається питаннями ветеранської політики. Я бачу Як прем'єр-міністр Денис Шмигаль особисто головує на нарадах, щоб вирішити вузлові критичні моменти, щоб допомогти зрушити з місця те, що ми називаємо стратегією ветеранської політики. І ми, посадовці, просто зобов'язані взяти політичну волю президента і прем'єр-міністра і її зреалізувати. Але як це зробити? Можна багато говорити, але, на жаль, немає великих результатів, правда? Щоденною працею і конкретними малими кроками. Не вийде все і відразу. Проблем дуже багато, на жаль, дуже багато проблем, але крок за кроком, справа за справою, ми все зробимо. І ще одне на завершення. Чути. Чути ветеранську спільноту. Не запрошувати їх на форуми і на заходи, щоб зробити гарну фотографію. Не брати у них матеріали, а потім не використовувати. Ветеранська спільнота, ветеранські організації, у вас чудова експертиза, у вас величезний досвід, бо багато з вас самі є ветеранами. Ви чудово знаєте, про що ви говорите, про що ви робите. І ті ініціативи, які є у вас, уряд не зможе сам скреувати. Уряд може масштабувати. І ми робимо це. Якщо ми бачимо, що є хороша ініціатива, якщо ми бачимо, що вона опрацьована і пройшла так витримку випробування часом, ми беремо і масштабуємо. А одним словом, ми чуємо вас як ветеранську спільноту. Ми бачимо соціологічні заміри. Ми бачимо, що кажуть ветерани. І не треба нічого вигадувати. Треба взяти ці запити і побачити, що ветеран каже, що йому не подобається бюрократія. Йому треба більше цифрових рішень. Він не хоче ходити з кабінету в кабінет і щось випрошувати, так принижуючи свою честь та гідність. Він не хоче, щоб його рідні стояли під кабінетами і в когось щось доводили. Отже, ми маємо це почути. І зробити так, щоб цього не було, щоб тих 65%, я бачила соціологію, сказали, ви знаєте, ми відчуваємо, що бюрократії стало менше. Нас уже не шпуняють, і ми точно знаємо, до кого звернутися і хто може допомогти. От і все. Отже, вертикальне, горизонтальне планування і координація, політична воля, яка є, як то кажуть, вчепитися зубами за справу і довести її до кінця, і чути, чути один одного і працювати. Я всім дуже дякую. Я щиро сподіваюся, що ми сьогодні почуємо один одного, зробимо висновки. Ще раз, пане Олександре, ще раз колегам, які тут є, величезний доземний уклін за все, що ви робите, і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.